Дивіться уважно ці кадри. На них діти, підлітки у стані алкогольного сп'яніння. Вони одночасно і вразливі, і небезпечні. З ними може статись що завгодно, і вони можуть накоїти помилок, про які шкодуватимуть все життя. Таких роликів в інтернеті безліч. Головними героями їх є і хлопці, і дівчата, незалежно від достатку і благопристойності їхніх сімей. Вони без сорому і сумління, а навпаки, з гордістю завантажують свої відео на YouTube та в соціальні мережі, хизуючись своєю дорослістю. Не ми такі, життя таке, часто виправдовуються юні алкоголіки. За дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, українська молодь займає перше місце у світі в рейтингу споживання алкоголю серед дітей і молоді, з великим відривом обігнавши Ізраїль, який зайняв другу сходинку ганебного рейтингу. Чи має Коростень проблему з дитячим пияцтвом, на думку громадян?
Ну да, даже возле ларьков бывает иногда. Продают им, несмотря ни на что, им все равно продают напитки. Конечно.
Буквально недавно на вокзале девочка с учебы приехала, совсем на ногах не стоявшая.
Бачила.
А якого віку були ці діти?
8, 9, 10. Ну, такі, из таких неблагополучных семей. Вони попрошайничали, они попрошайничали потом. Ну, видно было, что они нетрезвые, выпившие.
Особенно там на Сосновского у нас ресторан круглосуточный. В 5 часов утра встаешь, уже молодежь вся пьяная.
Часто и густо везде во дворах сидят, и им весело. Им все время весело. И наркомании очень много. Это факт.
Ми провели анонімне анкетування серед учнів 11 класів, яке дозволило нам змалювати загальну картину. Вперше коростенець заглядає до чарки в середньому у віці 14 років. У 60% це трапляється у компанії друзів, рідше вдома з батьками – 35%. 60% опитаних одинадцятикласників вже мають досвід алкогольного сп'яніння. 35% школярів зізнались, що вживають на свята. Ці цифри не можуть не занепокоїти. Найбільш поширеним алкоголем серед учнівської молоді є пиво для хлопців і слабоалкогольні напої для дівчат. 40% коростенських дітей стверджують, що можуть без проблем придбати випивку у нашому місті. Щоб переконатись у цьому, ми пішли на експеримент, в якому нам допомогли двоє хлопців-школярів.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Можно, пожалуйста, Бермикс?
А лет вам сколько?
Неважно.
Неважно, документы мне покажите.
Нету документов.
Нет, значит, и бермикса не будет.
Не все так просто. Начальник відділу кримінальної міліції в справах дітей Діана Бобровнік стверджує, що протягом поточного року під час проведення рейдів по закладам, які користуються популярністю у молодіжних колах, було виявлено 10 фактів продажу неповнолітнім спиртних напоїв. У порівнянні з минулими роками спостерігається зменшення цієї тенденції. Продавці і власники торгових точок не зацікавлені порушувати закони України, адже це загрожує їм втратою ліцензії та штрафом у сумі 6800 гривень з підприємця і 510 гривень з продавця.
Наші діти винайшли інший спосіб, як купувати собі спиртні напої. Це вони просять старших друзів своїх, в паспортах яких зазначено, що вони вже є повнолітніми, і друзі купують дані напої і пригощають ними неповнолітніх своїх друзів. Але дані дії прописані в статті 180 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме вона звучить як доведення неповнолітнього до стану алкогольного сп'яніння. Протягом поточного року було виявлено 16 таких фактів, 16 дорослих осіб притягнуто до адміністративної відповідальності.
Законодавство України забороняє дітям перебувати у закладах дозвілля після 22-ї години. Правоохоронні органи міста відпрацьовують бари, дискотеки у вечірній і нічний час, де часто густо затримують нетверезих неповнолітніх. Виникає запитання, куди дивляться їхні батьки.
У нас був такий випадок, коли ми дитину близько години ночі затримали на вулиці. Коли ми доставили її за місцем її проживання, то виявилося, що батьки взагалі-то спали. Вони відпочивали спокійно і вони взагалі не переймались, де їхня дитина і чим вона в час ночі займається. Звичайно, такі батьки були притягнуті до відповідальності. Також до батьків застосовуються штрафні санкції, якщо дитина розпиває спиртні напої, палить цигарки. Якщо дитина не досягла 16-річного віку, до відповідальності притягуються батьки. Якщо дитина досягла 16-річного віку, то до відповідальності притягується безпосередньо сама дитина. Всі протоколи за такими фактами направляються на розгляд суду.
Про шкідливий вплив алкоголю і про неприємні наслідки цієї звички не знати в наш час неможливо. Соціальні реклами, програми про здоров'я, школа, батьки, міліція застерігають, лякають, наголошують знову і знову. Проте пристрасть молоді до зеленого змія не вгамовується. Які причини цього, розповіла практичний психолог Алла Москаленко. Вона по роду своєї діяльності має справу саме з такими проблемними підлітками.
Зазвичай саме от особливості підліткового віку, бажання бути дорослим, бажання самоствердитися і от за компанію.
Також така причина виділяється як зайві кишенькові гроші, причому неконтрольовані. Ну і така причина, як приклад дорослих. Якщо в сім'ї вважається за норму вживати алкогольні напої часто, безконтрольно, відповідно, дитина бачить, для батьків це норма, і для мене це норма.
Зловживання алкогольними напоями особливо небезпечне у юному віці, коли ще не завершилось формування організму. У цей період у печінці відсутній спеціальний фермент – дегідрогеназа, який розщеплює етиловий спирт на прості нетоксичні сполуки. Ось чому вживання дитиною навіть незначної кількості алкоголю може призвести до дуже небезпечних наслідків. В організмі людини, яка вживає алкоголь змалку, набагато швидше формується алкогольна залежність. Вчені, вивчивши біографії декількох сотень хворих, які перебували на лікуванні з приводу алкоголізму, виявили, що більшість із них почали вживати спиртні напої у віці 12-18 років. На лікування вони потрапили лише у 25-35 років, вже маючи тяжкі ураження центральної нервової системи та внутрішніх органів, порушення психічної діяльності в стані вираженої соціальної деградації. Підлітки-алкоголіки стають байдужими до навколишнього світу, їх нічого не цікавить, окрім випивки. Вони перестають дбати про власну гігієну, завжди роздратовані і відчужені. Такі люди випадають із суспільства і котяться вниз по соціальній драбині. Непроста робота у Ірини Студницької, лікаря-нарколога, яка намагається допомогти спокушеним алкоголем врятувати свої душі і тіла, часто проти їхньої волі.
З такими дітьми, яких ми виявляємо за допомогою батьків, які самі звертаються, вчителів, звичайно, міліція нам допомагає. Ми проводимо з дітьми дуже багато бесід, залучаємо психологів, міліцію залучаємо в дитячу кімнату. Ми проводимо і з дітьми, і з батьками, з вчителями проводимо бесіди, лекції, впливаючи, намагаючись вплинути на те, щоб дитина припинила пити. Це в першу чергу залежить і від оточення, і від соціальної, педагогічної роботи, і, мабуть, від бажання дитини, якщо дитина не бачить перспективи в своєму житті, в своєму майбутньому, немає впевненості, немає якоїсь авторитетної людини, на яку вона буде рівнятися, це дуже важко. Але ми намагаємося з такими дітьми працювати.
Хто винен у тому, що підліток проблемний? Чи існують секрети виховання, дотримуючи яких ви зможете уникнути проблем зі своїми дітьми? І що робити, якщо чадо вже стало на невірний шлях?
Що треба робити батькам? Не сприймати спробу дитини вжити алкоголь як катастрофу, не ставити одразу на дитині штамп, що дитина алкоголік. Тобто всі в житті, ну в принципі всі в житті перший раз пробують алкоголь. І якщо дитина попробувала, то з нею треба просто поговорити, як із своєю дитиною.
Ви знаєте, трапляються випадки, коли дітей з дому виганяють, наказують, не дозволяють з однолітками спілкуватися там тиждень, два, три, місяць. Спробувала дитина алкоголь. Будь ласка, поясніть їй, що так робити не можна. І взагалі, якщо в сім'ї батьки і діти, я завжди говорю, розмовляють між собою ввечері, мають довірливі стосунки. Дитина попробувала, вона сама скаже батькам, що от мені неприємно, я не хочу. Зазвичай перше вживання алкоголю супроводжується там рвотою, організм намагається якось боротися з цим. Да? І дитині неприємно і вживання алкоголю, і тютюну. І якщо вона поділиться цими відчуттями з батьками, от батьки підтримають її в тому, скажуть, ну це неприємно, ти розумієш, не роби цього надалі.
Ну, мені здається, більше всього батькам треба приділяти увагу дітям, більше спілкуватися, цікавитися їхнім життям, їхніми інтересами, залучатися до їхнього життя, по-перше. По-друге, культуру пиття в сім'ї якось або виносити так, щоб діти цього не бачили, або якось зменшувати.
Можна час, я маю на увазі, який не охоплений навчанням, можна винайти кожній годині 5 хвилин, щоб зателефонувати дитині і попитати, з ким вона, де і яким чином вона проводить своє дозвілля. Батьки повинні цікавитись, на що дитина витрачає свої кишенькові гроші.
Перше мама, перші кроки, перший раз у перший клас. Так складно повірити у те, що ваша маленька копія спроможна на таке. Не поспішайте шукати винних. Не законодавство, не міліція, не школа і не лікарі є причиною того, що наша країна на першому місці по дитячому алкоголізму. У цих дітях ви, шановні дорослі, можливо, не бачите свого відображення, проте це не означає, що його немає. Підростаючому поколінню потрібен приклад, і саме на цьому ми робимо наголос.
It looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye.
Have you actually got a driver's license? I don't think so.
Go back where you came from. Learn to speak English.
Go back where you came from.
Is that what you think?